Мої вітання. Сьогодні буде корисне відео для небагатьох глядачів, які хочуть зробити собі таке діло. Я знаю, що деякі є, що хочуть зробити, і хай це вам принесе користь. І зараз більш докладніше я розкажу про цю сівалку і дам деякі поради, які можна покращити. Тому що тут безліч варіантів є, які можна покращити, щоб вона сіяла. Зараз я все це докладно вам покажу. Роздивимося тако спочатку трошки, як воно кріпиться, що куди йде. Бачите? Дивіться, трубки на відстані одна від одної, це в рядкові, на п'ять сантиметрів. Так як воно і показувало по редисці, так воно і випадає. Бачите? Міжряддя десять. Ну майже десять, да? Бо там щось десь чуть-чуть дев'ять навіть. Знизу трубки кріпляться, просто запхані вони в дерев'яний брусочок. Цією сівалкою також можна сіяти і касети. Що для цього потрібно зробити? Поставити касету під низ, насвердлити отворів під ячейку, попереставляти шлангочки, це без проблем. Ну, якщо великий об'єм, звичайно, касет. І можна сіяти в касету. В мене вона в даному випадку сіє сім рядків. Чому сім? Тому що я продоптую стежечки через чотирнадцять, щоб можна було обробити рукою і достати до середини. Тобто з одної сторони я сію сім рядків, і з другої сторони я сію сім рядків. Можна зробити це будь-як. На два рядки, на три, на чотири і так далі. Кому як буде зручно. Бажано сівалку робити з таких матеріалів, щоб вона була максимально легкою. Дивіться, якщо от кліточка, верх зміщений, як ви бачите, в одну сторону. Це для того, щоб коли ось тут стоїш з цієї сторони, було зручніше і не треба було далеко тягнутися, щоб е, там робити ці маніпуляції з насінням. Також самий цей висівний механізм, він зміщений і в цю сторону. Це зроблено для того, щоб якщо теплиця арочна дугою, щоб можна було сіяти під дугою, і воно тоді трошки цей механізм збоку.
Зрозуміли, да? Бо якщо буде стояти рівно, то ми не зможемо підсіяти під, самий, під саму плівку. При роботі такої сівалки я рекомендував би робити її під свою теплицю, порахувати, скільки має бути проходів, да, яка у вас там теплиця. Якщо у вас тут дві стежечки, порахувати, щоб вам влазила так одна сівалка, а там так дві. Чи, чи як у вас там виходить, да? Щоб не було так, що вам сюди треба посіяти сівалку і ще там раз, два, три, чотири клеточки. То ізначально можна це все врахувати. В мене вона сіє сто сорок насінин за один раз. двадцять штук в рядкові і по сім рядків. Щодо розмірів, розміри ось такі. Це буде довжина самої коробочки, плюс трошечки, щоб було місце для ось цього механізму. І ширина. Ось така ширина. Отвори, як я робив, взяв з зошита листок, через дві клітинки, здається, поставив точечки, крапочки через дві клітинки. Потім цей листок я приклеїв на скло. Спочатку просвердлив одною, одним свердлом тоненьким, а вже потім розсвердлював. Тільки спочатку я зробив як? Одне скло, потім це скло приклеїв скотчем до другого скла, щоб дирки совпали між собою. І вже через це скло свердлив ті отвори. А тоді ті розсвердлював, там де трубка вставлена, розсвердлював більшим свердлом. Але свердлити треба дуже обережно, бо скло дуже крихке і буває лопає. Що для цього потрібно зробити? Спочатку, спочатку просвердлити два скла, щоб вони вже були готові. Потім склеїти таку коробочку. Це як спічечна коробка, практично. Сірникова. Бачите? Ось ця річ має бути чуть-чуть, чуть-чуть менша, не набагато. Но при цьому всьому має не бути таких дуже великих зазорів, тому що може попасти насіння і буде вже не то. Тут, дивіться, приклеєна така штучка, яка прижимає оцей край. <clears throat> Бо ж треба ж йому десь шевелитися, да?
Ну, а ця вже для міцності. От тут теж не має бути велика щілина, бо буває, що десь і пропадає насіння, бачите, туди. Щоб цей листок не отопирювався, я приклеїв з кусків ось таких. Просто приклеїв збоку. Бачите? Щоб воно не відпадало сюди. Можна по всій довжині приклеїти, якщо є скло. От. Так само з цієї сторони. Але інколи буває, що ось цей край приходиться притримувати рукою, тому що попадає насінинка під скло, скло піднімається і може забиватися дуже багато. Також можна приклеїти тут скло сюди, ще скло туди, щоб прижимало як прижимний механізм. Це теж як один із варіантів. Отже, що по товщині скла? Ось це скло, яке верхнє, воно має два міліметри. Нижнє ось це вже має чотири. Ось це, ось це, ось це вже чотири міліметри. Можна брати його п'ять, шість і так далі. Ну, не бажано дуже тонким, тому що шланга як, як буде приклеєна шланга, щоб було більше місця для приклеювання, і воно тоді е, все одно ж має якусь вагу ці шланги, щоб воно його не вигинало, щоб не було дугою. Тобто не менше, ніж чотири міліметри треба брати таку, таке скло нижнє. Як я приклеював шлангу, коли вже вся ця конструкція була готова, ось ця коробочка, яка їздить, коли я робив і воно давало клина, ось цей механізм, да, оцей вже, я його підтісував е, цим шліфувальною машиною, плоскостю. Там по чуть-чуть, по чуть-чуть і підтісував, зробив його в ідеал, щоб воно ходило без проблем. Так, е, ходило воно без проблем. Коли вже ось ця вся штука була зроблена, тоді вставлялися шланги. І, і низ був зроблений. Вставлялися шланги. Шланга як вставлялася? Спочатку перша. Як? Як вставляється? Намащен, намащена шланга. Шланга по, по краю намащена клеєм. І знизу вставлялася. Як вона тільки вставилась, я звідси знайшов ручку, дитячу цю письмову ручку. І ручкою ще вставляв шлангу. Тобто звідти рукою шлангу пхаю, а звідси ручкою, щоб воно його розпирало якби в різні боки. Таким чином воно дуже хорошо приклеювалось. І поки я е, тут вставив ручку, воно стоїть, підсихає там цих пару секунд. Другу шлангу я вже намащую клеєм, вставляю сюди, ручку виймаю і вставляю другу. І таким чином сюди вставив, Відповідно, вже туди першу вставив. І опять другу вставив, другу вставив, і так далі, і так далі. І по рядах. Спочатку один ряд, другий, і так і забомбив його. Дивіться, таку сівалку я рекомендую робити максимально легкою. Хоч вона і не важка сама, але поперед себе переносювати інколи теж буває, що важковато. Як її можна ще полегшити? Ось ці планочки можна зробити ще трошки тоншими. З сосни сухої ще тонші. Ось цей повністю каркас квадратний. Як виявилось, він взагалі не дуже потрібний. Можна було зробити ось ці стойки, які стойки, да? Дивіться, вони йдуть. І ось це. Стойку прямо з цієї рейки і до самого бункера. Бачите, це я багато лишнього наробив, як вже потім виявилось. Ось, ось ці стойки, куди вони в мене йдуть, бачите? Вони йдуть до рамки, а вже ця штука поставлена на рамку. То можна просто ось цей бункер, який тримається ось цими стойками, просто поставити вже на саму ось цю е, площадку. Ось її прикріпити, щоб вже воно тримало. Тобто тут зробити таку лапку невеличку, щоб було вище від землі, і вже його прикріпити сюди. Також дуже інтересний можна зробити е, варіант. Дивіться, я ж його тут, виходить, висипаю насіння, потім щіткою змітаю все в сторону. Да? Тут є такий бункерок невеличкий. І все насіння лишнє сюди змітається. Можна як зробити? Щоб не щіткою мести, зробити ось ці стойки, да? Звід цього, звідки я кажу. І пустити їх тако от в центр. І зробити ось цю штуку, щоб вона була як дитяча гойдалка на ось такому механізмі. Тобто як можна зробити? Просвердлити отвір, вставити туди щось, приварити якийсь болт, гайка, ну, тобто завіс, це невелика проблема зробити якийсь, якимось чином, щоб воно хиталося там, практично там десь на ось стільки го. І таким чином можна що зробити? Всипав насіння, фур, фур в одну, в другу сторону, от коли я його тако піднімаю, насіння само скатується. І не треба було б цим пензликом пензлити. То це дуже хороший варіант, я би б колись так його переробив.
Так, що я не рекомендую робити? Дуже широку ось цю площадку робити, тому що, що, як я вже казав, стекло буде приподніматися або робити якийсь ще прижимний механізм. Стекло буде приподніматися і попадати буде туди насіння. Також можна по-другому зробити ось цей бункер, який тут. Його можна відставити, е, зробити ось так. Там пару рядків, а сюди бункер. І можна було б ось це насіння, яке, і воно б з'їхало на цю сторону. Це теж був би хороший варіант. Щоб ця штука не вилазила далі, я зробив просто два самореза. Коли там забивається мусор, я їх відкручую, просто виймаю його і чищу. А щоб не залазило туди далі, просто так само приклеїв сюди скло, як ручка сюди скло. Получається, далі воно не заходить, бо впирається тут. Но тут воно до цього скла є зазор. І при таким чином е, попадають отвори на отвори. Воно відкрите, бачите? А тут міряємо таким чином, щоб вони совпали. Де це ти? Щоб вони совпали між отворами. От. Отже, для начала, ще раз пройдемося. Для начала нам треба зробити ось такий механізм, ось цей з отворами. А тоді вже можна робити ось цей. Ближчі рядки, дальші рядки. Те вже не буде залежати від цього. Тобто там воно по-любому попаде в шланг, а шланги вже можемо розставити хоч через двадцять сантиметрів, хоч взагалі там три штучки шланги. І так само в рядковий. І про касети, так як я казав. Тобто, якщо зараз повиймати ці шланги, повставляти в ті отвори, або ще насвердлити тут отворів, да, всі самі, ну тільки покрасити їх тоді там якоюсь одною фарбою, щоб ми знали, де який отвір, щоб не путатися, да, бо якщо буде дуже багато отворів, то запутається голова. От. І таким самим чином е, трубочки змістив куди треба, два саморезика відкрутив, змістив реючку, реючку теж куди треба, касету підставив, фур-фур-фур, шук, висипалось в касету, касету забрав, другу підставив. Без проблем, я вважаю. От. Це, це е, під редиску. Також можна посіяти щось, що відповідає діаметру насіння редиски. Якщо сіяти капусту ранню, треба вже що? Робити ще одну ось таку річ, ось цю вставну пластину робити. Але отвори там повинні бути менші. Якщо тут отвір має, зараз скажу скільки, Зараз скажу, скільки він має. чотири міліметри отвори. Це під редиску. Ну, я починав з три, з три, з три з половиною і по чуть-чуть розсвердлював, щоб вже дивився, щоб нормально попадало. І інколи буває дві редиски попадає в один отвір. А так взагалі все хорошо по одній. І висота, е, товщина два міліметри. Якщо взяти три міліметри, е, буде теж по дві попадати редиски, це нам не підходить. А під капусту, як я вже сказав, треба е, або один, або два міліметри, да, оцю. Бо я капусту ще сіяти не пробував. Но там дуже маленьке насіння, в такий отвір буде попадати по дві. Або ж сіяти таким, ну буде попадати там по дві, по три в лунку. От. Ну і під капусту там так само, ну я то розсаду сію в такому самому плані, як редиску, а якщо треба комусь там більше-менше, так само відкрутив саморізики, переставив внизи. Ось такі справи. Робити дуже легко. Так що, хто бажає, можете собі робити. А, потім, дивіться, що потім. Потім, як це все діло, нема ножика показати. Е, ножика нема показати. Ну, покажу на шпателі. Коли трубки всі приклеєні, старайтесь клеїти, щоб вони були практично заподліцо, ну чуть-чуть, щоб там виглядало, лучше виглядало, чим не, не виглядало. А тоді берете будівельний оцей ножик, дуже, це канцелярський, дуже гострий, і його просто зрізаєте туди, сюди, в різні боки. Пробуєте так, щоб воно було ідеально рівно отам поверхня. І все. А як редиска росте після цієї сівалки, зараз я вам покажу. Це такий самий швидкий, дешевий спосіб цієї сівалки, як я вже розказав. Можна покращити, звичайно, там колесами, маркерами спеціальними. Я думаю, є такий варіант, щоб зробити, щоб вона не сіяла сім рядків, щоб сіяла три, але друга сторона, щоб була як маркер. Бачите, як воно хорошо сіє? Поки видно, хорошо рядки не змиклись, не змикнулись. То я вам покажу, як воно сіє. В рядкові воно виглядає ось так. Десь ближче, десь далі, але по факту на метрові випадає двадцять штук. Дивіться, п'ять сантиметрів, десять, да? Через п'ять одна десь ближче впала, може дві випало. І на двадцяти сантиметрах раз, два, три, чотири, п'ять, шість штучок виходить. Я ж кажу, десь, десь далі, десь ближче, але факт остається фактом, що на метр випаде чітко двадцять штучок. Не тридцять і не сорок на метр. Тобто, тобто посадка буде не загущена.
Міжряддя, так як і планувалося, через десять сантиметрів. Навіть десь там чуть-чуть плюс-мінус туди-сюди. Бачите, які рядки. Дивіться, навіть на тридцяти шести сантиметрах получилось раз, два, три, чотири, п'ять рядків. Це теж нормально. Ну, як я кажу, десь ближче, десь далі може бути.